Усім привіт! Сьогодні 12 жовтня 2022 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві. І за моєю спиною ви бачите трошки обпечений, але не скорений, не зломлений пішохідно-велосипедний міст на Володимирську гірку. Хто слідкує за подіями, які в Києві відбуваються останніми днями, ті знають, що позавчора російська ракета влучила майже під самий міст, але міст встояв, і я приїхав подивитись, в якому він стані. Ну, власне, я сюди їхав не навмисно, так вийшло, що я тут опинився, тому я не взяв з собою свою камеру, звичайну, з стабілізатором, і це в мене, трошки такий експромт огляд на телефон. Але я не міг пройти повз, і зараз я вам буду показувати, що саме з мостом скоїлося і чому він стояв. Дивимось, ми знаходимося у Києві, пішохідно-велосипедний міст.
Только что ударила по мосту Кличко, не попала, там внизу воронка, вот запчасть от ракеты.
Отже, я вже пройшов мостом зверху, подивився, що там. Одразу скажу, що якихось таких помітних неозброєним оком уражень я не побачив. Постраждали лише скляні огорожі, які ви бачите зараз, багато секцій немає. І постраждали ті скла, які знаходяться у майданчиках оглядових. От зараз наді мною я наближу, але вони потріскалися, але вони витримали, вони не впали, і навіть я їх перевіряв ногами, на них можна ставати. Це через те, що там триплекс знаходиться, тим більше він з 4 шарів складається, між якими спеціальна броньована плівка, і зверху ще одно скло покривне, яке має витримувати каміння, човгання ногами, все таке інше. Ще, що можу вам сказати, зверніть увагу от на ці ванти, які втримують міст. Це, я думаю, зіграло певну роль у тому, що він стояв на своїх опорах.
А ще один важливий момент. Цей міст, він не розрізний, тобто я вам колись показував, це був ще 2019 рік, як його будували, але може хтось не бачив, не чув. Тобто це одна цільна конструкція, яка зварена з певної кількості елементів, але все одно вона не розрізна. Тобто в неї є один кінець отам на Володимирській гірці там стоїть деформаційний шов, і інший кінець отут, біля арки колишньої дружби народів, тут теж стоїть деформаційний шов. Також зверніть увагу, що міст він не прямий, він таким зигзагом двічі вигинається, і це додає йому певної міцності продольної, тобто його не так просто скинути з опор, з опорних частин, як це, наприклад, трапилося з мостом Кримським. Там розрізні прогони, там вони, один прогон, здається, на 4 опори опирається, але там ковзаючі опорні частини, і їх, якщо підірвати знизу, то дуже легко ці прогони зіштовхнути. Тут втримали ванти, і тут конструкція втрималася за рахунок того, що вона отака має зігзагоподібну форму. Так, що я ще хотів показати вам, поки ми знаходимося отут. Зверніть увагу на оці металеве облицювання, такі дзеркальні, але це метал, він полірований, і хоча на ньому видніються такі подряпини, які від вибуху получилися, але тим не менш він встояв і навіть ніде не пробився. Це означає, що прямого враження по опорах моста не було. Ще може бути сейсмічне якесь враження, тобто міг здвигнутися сам склон, на якому це стоїть, цей пагорб, але я думаю, такого немає. Це все має або геодезія показати, або ще є у нас так званий СУПОР, це така організація, яка відповідає за стан оцих всіх пагорбів. І, наприклад, мені сказали хлопці, тут ми бачимо зараз з Київзеленбуду, з, здається, Печерського чи Подільського, Печерського, працюють, вони обрізають пошкоджені дерева, відновлюють схили, чистять все це. І вони мені сказали, що цей навіть парапет, вони хотіли його відновити, але я їм сказав СУПОР, що це їхня зона відповідальності, тобто вони будуть самі його відновлювати. І нагадаю, ми це все бачили, коли це все будувалося, але хто забув чи не бачив, отут ідуть суцільні, суцільні стінки з паль. Дуже глибоко, тобто вони мали втримати цей схил. Я вам зараз там трошки покажу, є тріщини у асфальтному покритті, але все одно, ну, здається мені принаймні, що схил на місці. І до того ж кожна опора, вона на дуже міцному фундаменті знаходиться. Фундамент теж на великої кількості паль. Тобто я думаю, що з опорами нічого не сталося. А зараз ми ще звернемо увагу, піднімемося на сам міст, на стан деформаційних швів. Ну, я там принаймні при початковому огляді не побачив яких здвигів. А це теж каже про те, що прогонова будова залишилася на своєму місці. Хоча могла десь там трошки зіграти, тому що хто ходив цим мостом, він знає, що мост сам по собі грає, і в нього, якщо я не помиляюся, бо це вже давно дуже було, по повздовжної деформації він розрахований на переміщення до 8 см, а по поперечній деформації до 15 см. Тобто воно може отак гуляти в одну в іншу сторону і повздовжно теж в одну іншу сторону. Так, ми підійшли до того місця, де був самий такий моцний удар, і ви бачите, воно у нас чорне, почорніле таке. Зараз наближу. Так. От сюди основна хвиля вдарила, хоча ми бачимо, що дуже багато скла побито. Але мені знов-таки хлопці розказали з Київзеленбуду, які прибирали це все скло знизу, що це теж триплекс і теж він двохшаровий. Це я маю на увазі ті скла, які на огорожі були, і вони отак позривалися з кріплень. До речі, я так не побачив знов-таки ніяких пошкоджень на самих кріпленнях, тобто вони, мабуть, скло прийняло на себе і замортизувало сам удар, а кріплення залишилося в нормальному стані. Ну, може, десь там щось і погнуте є, але воно навіть не кидається в очі. А може, і взагалі все нормально. Принаймні, там навіть кажуть, я сам не бачив, що працює підсвітка декоративна у перилах, і всі троси залишилися на своєму місці. І от хлопці з Київзеленбуду, які отам зараз працюють, як бджілки, вони сказали, що ці скла, які вони прибирали знизу, вони отакими суцільними шматками були. Тобто та броньована плівка, яка знаходиться між шарами скла того, вона його втримала. І це ще раз нам показує, по-перше, якість, як це все було зроблено. Я маю на увазі і саму будівлю, і ці частини, які відповідають за безпеку. І також нам показує те, що якщо ви знаходитесь на мості і ви побоюєтесь, що можете, ну не знаю <laughs> як, може якось там від якогось бешкетування, але ви вилетіти в то скло бокове і якимось чином прилетіти разом з склом, то можете не переживати, тобто такого бути не може. Зараз ми бачимо, прибирають пошкоджені дерева. Тут от старі дерева, вони вибухом були дуже зруйновані. Ну і також бачимо і оці маленькі дерева, які, здається, чи минулого, чи позаминулого року садовили. Тут декоративні кльони, і мені сказали, що якісь тут і дорогі є види дерев. От вони теж, на жаль, здається, загинули. Далі ми бачимо, власне, те, що я вам згадував, це тріщина. От десь до 5 сантиметрів здвигнувся оцей асфальт. І отут було влучення самої ракети, теж вже нічого нема. Все затрамбоване, все зарівняно. Бачимо, хіба що залишилося на парапеті слід. Ну, тут пошкодило дерева теж. Там теж є пошкодження скла, але їх чим далі, тим менше. І зараз піднімемось, подивимось, як там. І поки я йду наверх, ще раз давайте подивимось, проходжу повз того місця, де була така найбільша хвиля вибухова. І можете подивитися, що навіть тут оці всі конструкції металеві, вони не погнуті, ніде не видно жодних деформацій. Звісно, я це кажу як людина, яка не озброєна якимись приладами. Точніше, це скажуть люди, які обстежують цей міст за допомогою спеціальних приладів. І ми тоді зможемо знати їх вердикт. Але те, що я бачу, тут все встояло нормально. Ну, тут ще можемо побачити багато подряпин. Це, не знаю, або шматки самої ракети, або того, що вона влучила, летіли, билися об міст, але лише фарбування пошкодили. Все решта ціле. Так, дивимось прискіпливо, уважно. Навіть не видно, щоб були якісь сліди деформацій. Все рівненьке, як було. І зараз ми з вами вже знаходимося на горі, на самому мості. І бачимо навіть тут трошки деякі секції порозбиті. Я маю на увазі огорожу скляну. Але тут Ударна хвиля основна, мабуть, не діяла, або якісь окремі шматки долетіли сюди, або, може, якісь, як то кажуть, вторинні хвилі, які відбилися, наприклад, або від схилів, або від конструкції мосту. Але ми також бачимо, що якихось пошкоджень, які можна побачити оком без додаткових приладів, тут відсутні. І що я вам хотів показати, це деформаційний шов. По ньому ми дуже добре узнаємо, що конструкція не змістилася. Ми бачимо, що... Давайте зараз спробую показати. Оця частина, вона закріплена на устойній опорі. Ота частина закріплена на прогоновій будові. І оці частини, вони чітко в одну лінію розміщені. Це означає, що здвигу не було. Але якби він був, то він міг би бути і туди. Втім, ми бачимо, що ніякі конструкції тут не пошкоджені, хоча тут немає жорсткого зв'язку. Ви знаєте, що через те, що міст деформацію має відчувати, то тут всі ці перила, вони зроблені телескопічно, щоб вони могли гуляти. Але навіть якщо був якийсь удар різкий, то могли б бути від різкого зміщення якісь пошкодження, ми їх теж таки тут не бачимо. Все нормально. Міст виглядає таким, яким він був, коли його відкрили. Я його вперше побачив вже у відкритому стані, повністю добудованому. Тепер ми з вами йдемо по мосту, і на що я ще хотів звернути вашу увагу, це стан асфальтного покриття. Це гус-асфальт, він доволі таки жорсткий матеріал, і якби тут була якась деформація конструкції, ми б це, скоріш за все, побачили по стану асфальтного покриття, бо він не дуже любить деформації основи під ним і відреагував би на це тріщинами якимись. Але зараз ми пройдемо, все побачимо, тут нічого такого нема. Давайте подивимось на скла у підлозі. Тут взагалі все ціле. Отут вже скло пошкоджене. Причому тут я бачу, що пошкоджене воно і верхній шар скла, і нижній шар. Хоча по верхньому, от здається, були прильоти якихось дрібних уламків. Але бачите, все встояло. Я навіть покажу вам, що я стою на цьому склі розбитому і нічого з ним не і зі мною, і з ним не трапляється, але ви так не робіть. Ну, все ж таки не робіть. Бачимо, з цього боку доволі мало постраждало блоків огорожі.
Вибух прийшовся сюди. До того ж ми навіть бачимо, що ми бачимо. От, власне, я вам показував знизу, тепер бачимо зверху, як виглядає місце, де була вирва від ракети. І що я хотів вам показати, що ми бачимо, те, що усі ці кронштейни, які тримають огорожу, тримали огорожу, вони всі вціліли і ніде не видно. Давайте ще так подивимось. Ніяких деформацій, все рівненько. Дуже міцна конструкція, і ті, хто колись писав, що вона впаде, що вона гуляє, що вона ходить сама собою. От ми бачимо навіть таку потужну зброю, як російська ракета, воно витримало і стояло, на відміну від <laughs> Кримського мосту. Навіть більшість скла тут ціле. Бачимо, вціліле одне скло, друге скло, третє пошкодження є. Ні, нормально. Трошки злякався від звуку, але ні, ціле. Так, що я вам хотів показати тут? Отут є прильот якогось уламка, але якщо придивитися, воно через телефон не дуже гарно видно, знизу теж пошкоджено. І навіть я отак придивляюся, дуже неймовірно, що пошкоджений тільки нижній шар цього скла. А нагадую, що ця конструкція з 4 шарів. Тут десь був її приклад. Так, один я приклад пройшов, зараз я вам покажу другий приклад. Зараз ми підходимо до того місця, де у нас був максимум вибухової хвилі. От десь посередині прогону бачимо те чорне місце почорніле. Ну так, тут взагалі немає жодного скла, але знов-таки всі кронштейни я поки що не бачу, щоб якийсь постраждав, всі вони цілі. Дуже все моцно. Тут кілька повилітало секцій. І ще раз дивимося на стан гусасфальтового покриття. Зараз я так стою на тому самому місці, куди влучила максимум вибуху, і ніяких тріщин, нічого ми не бачимо тут.
Принаймні, навіть якщо би вціліла центральна частина, але якщо були б деформації, то ми головним чином би це все побачили на стиках, де асфальт більш слабкий, де він стикується з цим бордюрчиком. І навіть отакі маленькі шматки асфальту, які отут, вони теж нікуди не поділися. Це нам говорить про дуже велику жорсткість цієї конструкції. Тут також все встояло. Десь я тут, ага, от, бачив, оце єдина подряпина на гусасфальті. І ми дивимося, який він моцний, щільний. Нагадаю, що тут його вкладала наша з вами знайома компанія ДБК «Міст». І, власне, жодних немає претензій до якості цієї роботи. Сюди, мабуть, прилетів великий шмат ракети. Було якесь відео, чоловік ніс звідси шматок, що тут опинився, мабуть, це від того шматка і слід залишився. Тут все ще гарніше, більшість скла вціліла. Так, ну тут скло повністю ціле, тут, здається, два шара, я так на перший погляд намагаюся визначити, два шара знизу пошкоджено з чотирьох. Тут теж два шара з чотирьох. Тут ще пошкоджений верхній шар покривного скла, але це прильот вже зверху. Тут покривне скло ціле, але знизу два шара розбито. Ну да, тут вибухова хвиля сюди саме йшла. Але вже отут майже всі огорожні елементи цілі. Так, тут одне ціле скло. По одному був прильот зверху, але здається, що знизу воно нормальне. Тут так само прильот зверху, знизу воно ціле. Тут ціле, тут знов прильот зверху. От навіть видно, куди воно прилітало. І хто не бачив, хто не звертав уваги, оце приклад цього скла. Бачите, тут сантиметр, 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 сантиметр. Це спеціальне скло, яке дуже підвищеної міцності, і між шарами цього скла йде броньована плівка. І це все спеціальним образом склеєно. І поверх ще 1 сантиметр. Спочатку було 0,8 см, А потім поміняли на 1 см покривного скла. Тобто оці віконця, вони мають загальну товщину 5 см. І тут навіть написано щось. Несучий шар склодіамант, триплекс 10, 10, 10, 10, загартовано. Несуча спроможність 1250 кг на квадратний метр статичного навантаження. Тут воно було не статичне. Ви знаєте, що там, де статичне, то той матеріал або та конструкція витримує менше динамічного навантаження, але все це встояло. І далі продовжуємо дивитися на стан асфальтного покриття для того, щоб робити висновки, чи щось тут деформувалося, чи ні. Ну, спойлер, не деформувалося. Ми пройшли з вами весь міст. Зараз ще раз я вам покажу на цьому ще деформаційному шві, що нічого нікуди не змістилося. І це буде у нас, я думаю, такий доволі вдалий огляд. Дивимося, я вже не буду пояснювати те саме, що і на протилежному шві, просто рівна лінія. І жодних деформацій у елементах огорожі, ніде нічого не погнулося. Так що міст стояв. Ну і нарешті хочу ще раз нагадати вам, що цей міст будувався протягом зими 2018 та до літа 2019 року. Був відкритий у 2019-му, якщо не помиляюся, на День Києва. Головним ідеологом будівництва та патронував це будівництво міський голова Києва Віталій Кличко. Все це вигадав, розрахував, намалював, спроєктував відомий київський архітектор Андрій Миргородський та його конструкторське проєктне архітектурне бюро «Проєктні системи». Будувала відома українська компанія «Мастбуд», яку ми часто зустрічали на наших оглядах. Ну а взагалі тут було дуже багато суміжних підрядників, бо майже кожний елемент цієї будівлі, він робився профільними спеціалістами. Зокрема, я вже сказав, що гусасфальт, який витримав майже пряме влучання ракети, тут вкладала ДБК «Міст» компанія. Головним підрядником тут була інша компанія, але вона координацію здійснювала, і тут в зоні її відповідальності було дуже багато всього. Вона відповідала за капітальний ремонт Володимирської гірки, за будівництво цього мосту, за приведення до ладу схилів, за ремонт площі і підходів під аркою всіх цих алей. Тобто тут дуже велика робота була така організаційна. Ну і кожен будував щось своє, робив якусь свою частку справи. І, як бачимо, вони всі Думаю, можна вважати, що на відмінно з цим справилося. Мост сам по собі простояв 3 роки і ще й витримав влучання ракети. На цьому я завершую свій експромт-огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, тисніть вподобайку та залишайте коментарі. Також дуже велика подяка всім тим, хто мене постійно підтримує. Це мої глядачі, читачі. Я розумію, що зараз я, комусь здається, мало працюю. Дійсно, я не скрізь можу їздити знімати, а там, де я знімаю, доводиться працювати, так би мовити, у шухляду столу, тому що це не можна поки що показувати. Буде дозвіл, покажу. Якщо дозвіла не буде, то будемо чекати до перемоги. Що можна, я вам зараз показую. Ну, зокрема, оцей огляд моста. Думаю, що це нічого я секретного не показав, тому що тут вже багато хто засвітився, починаючи від нашого міського голови, і ще були звідси репортажі. Сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати та поділитися, та мої технічні коментарі, що тут і як вам якось у нагоді стануть. Так що ще раз дякую за те, що підтримуєте мене на Патреоні, через банківську картку або через функцію спонсорства на Ютубі. Інших джерел зараз нема, реклами нема, нічого немає. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!